Знаєте, що спільного між шампанським і нашими емоціями? І там, і там після бурхливого вибуху залишається пусто. Тільки шампанське хоча б смачне. А ми після емоційного всплеску відчуваємо себе, як вичавлений лимон. Важливо розуміти, емоційні вибухи – це як гойдалка. Підлетів високо, а впав низько. Буває, коли люди кричать, обурюються, виплескують емоції, а потім раз – і накриває така хвиля негативу, що хочеться залізти під ковдру і не вилазити. І так по колу. Вибух, спад, негатив, знову вибух. Схоже на американські гірки, тільки не весело зовсім. То що ж робити? Слухайте уважно, бо зараз розповім техніку, яка працює на 100%. Крок перший. Коли відчуваєте, що емоційна хвиля починає спадати, зупиніться. Не біжіть далі, просто зупиніться. Крок другий. Сфокусуйте увагу на своїх внутрішніх відчуттях. Що там всередині? Стискання, важкість, порожнеча. Крок третій. А тепер увага. Починайте перемотувати кінострічку назад. Можна подумки, але краще вголос. Так як божевільний, але ж це працює. Я зараз кричав. До цього я розлютився. До того він мені сказав, а перед цим було... Перемотуйте події, слова, думки назад, назад, назад. І знаєте, що станеться? Якщо ви справді зосереджені на внутрішніх відчуттях, ви точно відчуєте той самий момент, той перший симптом, де все почалося. І в цю мить відбувається диво. Прийде полегшення, енергія почне приходити, ніби вас до джерела живлення підключили. Але тримайтеся міцніше, бо зараз буде найцікавіше. Озвучили момент, відчули полегшення. І раптом знову негатив накриває. Що за фігня, можете ви подумати? А от що, перед тією бурхливою реакцією у вас всередині виникало радісне відчуття, але ви його задушили, як комара вночі. Замість того, щоб про нього сказати, його озвучити.
Лише уявіть, зустріли друга, всередині спалахнуло: ого, як він круто виглядає! Але замість сказати про це, ви задавили відчуття захоплення зовнішнім виглядом друга. І ось тут миттєво виникає заздрість. Ви намагаєтеся приховати заздрість, але вона росте, як сніжна куля, яка котиться з гори. І потім треба кудись її скинути. І от ви вже кричите на офіціантку, бо каву принесла не так. А вона при чому? Вона ж просто у даному випадку ваша корзина для сміття. Часто зустрічаються люди, котрі живуть по схемі. Накопичив сміття, скинув на інших і знову накопичив. Але ж існує й інший шлях. Просто виконуйте свої обов'язки. Діліться з людьми хорошими, радісними відчуттями. Найкраще, коли будете озвучувати їх вголос. Так, це саме обов'язок. Ви все вірно почули. Творець поклав на кожного з нас обов'язок ділитися позитивом, а не стражданнями. Відчули, що друг круто виглядає? Скажіть йому про це. Побачили красивий захід, поділилися враженнями, відчули вдячність. Озвучте. Саме так відбувається переналаштування на вищі вібрації, на енергію багатства у всіх її проявах. Чим вищі вібрації, тим краще життя. Тож, все просто. Є багато людей, які навчилися ділитися хорошими відчуттями. І вони помітили, що їхнє життя починає покращуватися, ніби за помахом чарівної палички. А насправді, у відповідності до головного закону життя, чим ділишся, те до тебе й повертається.
Ділишся негативом – отримуєш негатив. Ділишся радістю – отримуєш радість. Математика проста, як двері. Якщо хочеш навчитися керувати своїми емоціями так, щоб вони працювали на вас, а не проти вас, запрошую на коуч-сесію. Разом розберемо ваші емоційні завали, знайдемо ті самі задавлені радісні моменти, і ви навчитеся легко ними ділитися. А зараз пропоную зробити просту вправу. Скажіть вголос три речі, які вас сьогодні порадували. Прямо зараз. Можете навіть у коментарях написати. Побачите, стане більше енергії одразу. Ваші емоції – це не господарі, а слуги. Час навчитися ними керувати.